Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми читаємо Коринтян, шостий розділ з дванадцятого по двадцятий віршик. Утікайте від розпусти. Усе мені можна, та не все на пожиток. Усе мені можна, але мною ніщо володіти не повинно. Їжа для черева і черево для їжі, але Бог одне й друге понищить. А тіло не для розпусти, але для Господа, і Господь для тіла. Бог же й Господа воскресив, воскресить Він і нас своєю силою. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла то члени Христові? Отож, узявши члени Христові, зроблю їх членами розпусниці? Зовсім ні. Хіба ви не знаєте, що той, хто злучується з розпусницею, стає одним тілом із нею, бо каже, обидва ви будете тілом одним. А хто з Господом злучується, стає одним духом із ним. Утікайте від розпусти. Усякий бо гріх, що його чинить людина, є поза тілом. А хто чинить розпусту, той грішить проти власного тіла. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої? Бо дорого куплені ви, отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. Божих благословінь всім!